Обираємо допис, обираємо допис, натискаємо на ось цю, на цей літачок, далі натискаємо «Додати в розповідь», збільшуємо, зменшуємо так, як ми хочемо, щоб воно було розташовано. Далі обираємо ось цю наклейку вгорі, далі обираємо фотографію, і я прогортую ось, наприклад, ось цієї фотографії, я її хочу поставити на фон. Я її максимально розширюю, але не ось так от, а ось так, щоб збоку все одно була, було місце, щоб ми могли, натиснувши на допис, перемістити його наперед. Тож, я максимально роблю його по розміру екрану, але все одно збоку, бачите, у нас залишається край, щоб я могла натиснути на допис. Тож, ну, наприклад, допис буде ось такого розміру. І щоб візуально ось цього блакитного краю збоку не було, у нас є два варіанти. Перший варіант, перший варіант. Натискаємо на ось ці три крапочки, далі натискаємо «Малювати» і обираємо, і шукаємо той колір, який ми хочемо, щоб був на фоні. Наприклад, ось такий. Тут треба дивитись за ситуацію. Тут у мене, бачите, фон, він такий трошки різними відтінками, десь світліший, десь темніший. Тому, обравши, наприклад, ось цей фон, ми бачимо, що все одно збоку видно, що воно різними кольорами. Відносно ось цього, наприклад, кольору, воно абсолютно різний колір. Тому найчастіше, що я роблю, я просто обираю чорний колір, щоб у людей, зараз ось поставила чорний колір, і що ще важливо, ось цю фотографію робимо ось таку квадратну. Тобто, щоб ось тут у нас були рівні краї, тобто, ну, гострі, точніше, краї. Е, в чому суть? Коли я публікую цей, цю сторіс, тоді у людей ось це чорне, що збоку, у них це буде, по суті, виглядати, ну, як просто рамка їхнього телефону. Тобто вони навіть це помічати не будуть. Зараз я опублікую. Ми почекаємо хвилинку і побачимо, як воно буде виглядати. Або я навіть, зараз воно опублікується, і я навіть зайду з іншого, зараз, так, ще публікується, зайду з іншого облікового запису, о, все опублікувалося, і подивлюсь цю сторіс, як вона буде мені виглядати. Ось, бачите, воно збоку просто чорненьким виглядає, і не сильно воно помітно, що не той розмір. Навіть ось порівнюючи, тут ми бачимо, що все одно збоку, бачите, є чорна окантовка, збоку є така чорна окантовка, збоку є там таке, таке, і тут просто чорного трошечки більше. Але ось цей буквально там два-три міліметри, вони не сильно помітні.